Всім привіт! В продажу ось такий Volkswagen T п'ять дві тисячі сьомого року на моторі два і п'ять турбодизель в прекрасному стані. Має заводські парктроніки, має сто сімдесят чотири коні. Так, це моє. Це захист двигуна через те, що мінялись масла фільтра. Ось є така виїмка для того, щоб запихати якісь довгі вантажі. Сидушки лягаються, все посувається, спинка повністю лягається, регулюється. Також салон повністю трансформується. Гарна рівненька підлога, гарна стеля чиста. Всі крюки, все на місці. Домкрат також, запаска під низом все добре, нічого не гниле. Ось тут в такому він стані. Всі пластмаси, все на місці. Ось в салоні ось все ось так. Все гарно, все чудово, все чітко. Ось все ось так. Тут теж все знімається, гарні модельні чохли. По салону все працює, кондиціонер. Всі шість передач без жодних проблем. Все повністю робоче, все функціонує. Резина нормальна, гарна, зимова двадцять третього року. На літію ми поторгуємося. Фари лед, денні ходові вогні. По кузову, в принципі, він весь ось такий непоганий. Є релінги на даху. Дах в хорошому стані, без м'ятин, без нічого. На приборці, до речі, два ключі, сервісна книжка, руководство по експлуатації, інструкція так звана. Так він заводиться, все повністю гасне. От ще раз. О, всі лампочки, все повністю загорається і гасне. Отак він їде. Їде він достойно, потужно, я би сказав, круто. Всі щітки, все працює. Так, тут трошки яма. Проблем чи зауважень ніяких по ньому немає. Кондиціонер робочий, рециркуляція теж. Склопідйомники робочі. Зеркала, все працює, підігрівається, E S P включається і виключається. Все. Так, до речі, є функція E S P. A B S, E S P і підігрів задніх форточок, задніх вікон. Так, ми стали під невеличку горку, ручник тримає.
Всі наклейки тут на місці, герметик заводський повністю, битий він ніде не був. Виключно косметичні підфарбовування. Ось. лед фари. Ось це все регулюється. Кожен ремінь безпеки все повністю є. На кожен, на кожне сидіння, що тут, що тут, що тут. Всі лампочки, всі підсвітки, все працює. Так само телевізор повністю функціонує. Виключається, відкривається, закривається. Завіси не розбиті, тут гнилості ніякої немає. Всі підкрилки, все на місці. Він готовий до європейських поїздок, без проблем. На Європу він час від часу їздив. Двигун масла не споживає. Ось так. Нічого. Нічого. О, кришка не пригає. О, кришка. О. Не пригає. Мотор не мився, такий як є. Без підтікань, без нічого. Всі наклейки, все на місці. Нічого не билось, нічого не крутилось. Всі пластмаси на місці. Кондиціонер заправлений. Все функціонує, все чудово. Капот теж в доброму стані, не гнилий, не ржавий. Герметик на місці. Мотор димка не впускає. Абсолютно. Любі обороти можна дати до газку без проблем. Парктронік функціонує. Всі лампочки, все повністю працює. Ця форточка відкривається з внутрішньої сторони, звісно. Ось. Ручник тримає, працює, передачі всі, всі шість переключаються без хрусту, без проблем. Так само задня. Так що, кого цікавить даний екземпляр, пишіть, дзвоніть. Готовий до дальніх поїздок. Для поїздок потрібно ще поставити літню резину. Ну, на неї ми поторгуємося і не тільки на неї. Кого реально цікавить, ми з вами домовимося. Всім гарного дня!